Усім доброго дня! Так, ну що, друзі, поїхали. Сьогодні двадцять восьме вересня, закриття мотосезону міста Одеса. І ми їдемо на Потьомкінські сходи, де буде общий збір, а потім ми колоною будемо рухатися на шістий кілометр, де будуть проводитися змагання з драгрейсингу та різні заходи для мотоциклістів і не тільки. Погода, до речі, бомбезна, трошки прохолодна, але сонечко. Якщо вважати, що я мотоцикліст е, зимньої породи, так сказати, мені все однаково. Я на мотоциклі не їжджу, коли мінус один, мінус два. От це вже для мене запрохолодно. А так, плюс п'ять <laughs> нормально. Сьогодні плюс шістнадцять, то взагалі жара. Боже, як я люблю Одесу, це просто неймовірне місце. Місто моєї сили. Як їде ця Honda, я не можу, мені так подобається. Оце так так. Ого-го. Так, друзі, в общем, чуть-чуть не встигли ми. Вже старт. Я вам зараз все покажу в путі.
Друзі, секунду вашої уваги. Це перше відео, і в ньому є вже перша інтеграція. Тому зараз буде реклама.
Поїхали.
Мотобайком, усе для справжнього байкера. Шоломи, рукавички, куртки, рюкзаки, маски. Глушники, керма, шестерні, грипси, дзеркала. Наліпки, моторна олива, засоби для догляду за мотоциклом. Усе, що потрібно для твоєї швидкості та стилю в одному місці. Мотобайком, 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 Байку. Свобода починається тут.
Перш ніж продовжити, перевірте, чи готов ваш байк до сезону. У інтернет-магазині motorbike крапка com крапка ua ви знайдете усе від моторного масла до шолому. А з промокодом HypeDirector знижка п'ять відсотків. Акція діє до весни двадцять шостого року. Ссылка в опису під відео. А ми летимо далі.
Так, друзі, почалось. Їдемо на шостий кілометр. Ось такі от мотоцикли, я вам зараз все покажу. О-о-о, тусовочка почалась. Так, ми будемо, як завжди, з позаду пробиратися до самого начала. Ну що, поїхали, ребята. Так, ну що, тут потихесеньку, а далі будемо пробиратися допереду. А тут можна трошки об'їхати. Воспользуємося цією можливістю. І об'їдемо більшу часть колони. <laughs> Так, тут я не знаю, об'їхати чи ні. Постоїм трошки. Нормально. Тут теж об'їдемо усіх. Так, це друзі без зеркал. <laughs> Обережно з ними. До речі, я сьогодні на Honda, на нової. Для мене нової. На старенькій нової Honda. Вау, яка тусовочка, йобане. Треба обережно їхати в колоні, бо, блін, тут може взбрести в голову що, що завгодно людям. Так, вот тут девочку надо объехать по-любому. Там, друзі, дадим копати. Так, здесь. От ми і настигли. Оп-оп-оп, друзі, друзі, друзі. Я тебе дуже так опережу. О, мені так подобається, я зі краєшку їду, ви усе бачите. Обганять нам ще довго їх. Тому ми собі в безпечній зоні їдемо. Обгоняємо всю колону. О, яка ява гарна. Так. Тут ми завжди поворачуємо направо.
Давай, давай, дружище, давай, давай, давай. Повертай. Повертай, мій хороший. Ну, от і ми поїхали. Так. От така в нас, друзі, мототусовочка в Одесі. Якщо ви не купили собі мотоцикл, я вам дуже раджу це зробити, поки що ви ходите по цій землі. Абсолютно не важно, скільки тобі років, вмієш чи ні. Купляй, навчишся. Посчитай, скільки в тебе ще сезонів буде. У мене там, ну, тридцять, блін. Якщо буде сезонів, це добре. Пів життя прожив, друзі, пів життя прожив. Це дуже страшно від цього. А коли ти насичаєш своє життя. Хує. Не, ну кайф. Оп-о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 п. Как мы влетели, а? Между всех. Так. Позаду вся колонна практически. Блин, Honda Rebel литр, литр сто, да? Крутой мотик. Та, Honda Rebel. Я впізнаю. Тисячі. Дуже обожнюю цей мотик, вообще такий кайфовий, блядь. Але не для моєї спини. Як основний байк я не можу собі його купити. Бо, бля, мої, м, моя грижа, блядь, міжпозвоночна мені скаже: друже, ти що, блядь, нахуй ти це зробив, блядь. От, от надо, надо бути уважним. Як ти можеш обігнати, так і тебе можуть обігнати з любої сторони у будь-який момент. Так, оцього парня пердящого треба обганяти, блядь. Ой, Хаябуса, це інтересно. Ха- Хаябуса це редкость, блядь. Для ценителей, так сказать. Цей хлопець, наверное, буде сьогодні ганять по-любому. Я думаю, що ви звертаєте увагу на мої, <laughs> на мої потуги нормально спілкуватися українською мовою, ще й за рулем. Це дуже тяжко, бля, я вам скажу чесно, це дуже тяжко. Дуже тяжко. Але треба вчити. Треба розмовляти, не соромитись її, розмовляти, спілкуватись. Бо е, контенту на українській мові на Ютубі нормального мало. Будемо чесні, мало.
Який кайф, йо-майо, бляха. Ти подиви, блядь, що творять хлопці. Я цього дня чекав, бля, увесь рік. <laughs> Я свій день народження не так чекав, як закриття мотосезону, блін. І відкриття. Вау, скільки нам ще вгонять, друзі. Багато, так що треба, треба прискоритись трошки, але безопасность прежде всего, як говорять. Сразу говорю, у мене, у мене буде жорсточайший суржик, жорсточайший, блядь. Просто жорсточайший суржик. Так, потихесенько, потихесенько, потихесенько. Потихесенько. Трішечки обійдемо. А так ми колоною наздоженемо всю. Нормально так проїхались. Ой, який прикольний двойний вихлоп, клас. І багажничок, кайф. Кайф. Дуже інтересно, скільки там ще колона попереду. Ну ми десь е- у першій є частині, я так розумію. Але попереду я, я дивлюся ще багато мотоциклістів. Зараз піднажмемо тут. Оп-оп-оп. Зараз піднажмемо. Вузьковато, вузьковато, хуй пройдеш. Щас, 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 щас. Я тут такий місцяк знаю. Щас ми тут візьмемо сюди. А потім щас отак от обійдемо, обійдемо, обійдемо. І от сюди. Опа. Друзі. Так, парочка мотоциклістів пройдена ще. Так, а попереду в нас пряма на шостий кілометр. Оп. Скористаємося. Ой, діркою, як говорять. Отак ми і приїдемо перші. <laughs> Реально, хлопці, ми добрались. Добрались до самого початку колони. Дивіться.
Осталось о, ще трішки мотоциклів. Трошечки мотоциклів. Зараз ми підемо цього круїзерчика. Які в нього сандалі. Ніхуя собі, бля. Нормально, блядь. Стильно, стильно, чувак. Как будто би я не хочу вже нікого обганяти. Але, ну, бля, є, є, є така можливість. І він мене прям пропустить зараз. Да, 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 да. І ми це зробили, друзі. І ми це зробили. Потрошки будемо обганяти. Бо обгонимо ще трішечки. І оце зараз обгонимо. Отут от в цей момент ми його обгонимо. О. А оце вже банда їде, блін, хлопці. Олдскульчики. Олдскул, олдскул хлопці. Давай, давай. Щось він там пробалакав мені, я нічого не, я нічого не почув. Але я. <laughs> Але я думаю, що йому не подобалось, що я їду. І збиваю йому місце. Ну ладно, їжджай з хлопцями своїми. Нам для контенту потрібен якийсь фон попереду, тому ми будемо не перші їхати, а трошки позаду. Друзі, якщо хочете, щоб я, можливо, зняв ваш мотик, покатався, кайфанув, взяв на обзор, пишіть, дзвоніть, я дуже буду вдячний вам. От ми і проїхали усю колону. Скоро приїдемо на шостий кілометр. Я вам хочу сказати, там не менша толпа вже там. А позаду скільки людей, а? Йо-моє. Так, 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 що то вони тормозять. Бля, ну який красивий мотик, йобаний в рот, да. Що таке? А, там мотогузі, точно, це мотогузі. Дуже гарний мотик. Там не також багато людей. Основна маса тоді з нами. Але зараз уся ця площа, так сказати, буде зайнята людьми. Так, станемо десь поближче до гонок. Десь отут зараз заїдемо. Тут старт. Моє почтення. Так, станемо на містечко десь. От тут, наприклад.
Yeah, you feel it. Yeah, you feel it. Oh, what a day.
Знайдемо пару друзів наших.
Oh, what a day. What a day, what a day. Oh, no. No.
Привіт.
Just
Привіт.
night to the moon, just so. Night to the moon, just so.
Да, класно.
Night to the moon, just so. Yeah, you made it last. My money's gone.
Китаєць.
Yeah, you made it last. My money's gone. Oh, what a day. What a day, what a day. Oh, what a day. What a day, what a day. Oh, what a day. What a day, what a day. Oh, oh no, no. Night to the moon, just so. Night to the moon, just so. Night to the moon, just so. Yeah, you made it last. My money's gone.
М, м,
Одеса ніч блимає неон, гонки летять, реве район. Шостий кілометр, старт і жар, драг рейсинг, наш кошмар! Драг рейсинг, драг рейсинг, шум мотора і рейвинг. Одеса, шостий кілометр, ми летим, нема метрів. Колеса крутять дим із шин, гонки — це наш adrenaline. Світло мигне і вперед, драг рейсинг, наш сюжет! Наш сюжет! Оу, оу! Одеса дихає швидкістю. Шостий кілометр, епічність. Гонки, драйв і мотор. Драг рейсинг! Наш простор!
Друзі, отже, отаким був день мотозакриття в Одесі. Я напам'ятаю, сьогодні двадцять восьме вересня. Для когось це був день закриття, для когось взагалі відкриття, перший день у сезон. Для мене це був, для мене це був просто день, в якому я зустрівся зі своїми друзями, гарно катнув, кайфанув від погоди, від свого мотоцикла і плавнесенько входжу до зимнього сезону. А я напам'ятаю, що деякі мотоциклісти, такі як я, катаються завжди. А, по, по різним причинам. А оці причини ми з вами будемо обсуждати у наступному відео. Так що, друзі, ставте лайки, вподобайки і не забувайте про колокольчики, бо це дуже-дуже мені поможе у продвиженні мого каналу. А також україномовного контенту. Друзі, я вас дуже полюбляю. Давайте. Сердечки за мене і за усіх, хто не боїться показувати, розказувати про своє життя, життя свого рідного міста.
І взагалі, хто кайфує від життя. Так що, друзі, до наступного відео. Пока!
Хайп директор, підписуйся скоріш, лайк і дзвоник, не пропусти цей двіж. Коментар повинен написати. Друзям ссылку ти можеш покидати. Хайп директор.